Добрий день, дітлахи! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною провести спостереження за кущами та деревами. Діти, подивіться, чим схожі дерева та кущі? Тим, що це є рослини. Але ж чим вони різняться? Дивіться, дерево високе аж до неба. У дерева один стовбур, а потім відходять вліво, вправо різні гілочки. І на гілочках є листочки. А ось кущ, кущ, ось він, він маленький по зрівнянню з деревом. І у куща багато-багато стовбурів, на яких теж є листочки. Отже, дерево високе, кущ низький, дерево велике, кущ маленький. У дерева скільки стовбурів? Один. І багато гілочок. У куща багато стовбурів. І на них, на цих стовбурках є гілочки, є на гілочках листочки. Але ж і дерево височенному, і малесенькому низькому кущу потрібно що, діти, щоб вони росли і не в'яли? Потрібна земля, водичка, сонячне сонце, тепло. А що, що не можна робити з деревами та кущами? Не можна обламувати гілки, не можна рвати листочки, бо для них листочки і гілки – це їхні ручки, пальчики. Якби вам ламали, виривали волосинки, ламали би пальчики, було ж боляче. Ось і деревам, і кущам боляче. Але ж, дітки, подивіться, чому це оцей кущик зовсім голий, без листочків? Тому що на ньому листочки з нього вже попадали. Тому що один, на одному кущику листочки опадають раніше, на іншому пізніше. Але, але ж по цьому кущу можна судити і можна побачити, що у нього багато-багато різних стовбурів.
А ось цей кущ, до якого я зараз підходжу, бачите, ось він, зелений кущ. Цей кущ ще зелений, хоч зараз і рання осінь. І ми би не змогли так гарно роздивитись ось ці такі гілочки на цьому кущі, якби, якби на цьому були листочки. Тому ми побачили, що ось на кущах багато стовбурів, багато стовбурів. Вон, бачите, скільки стовбурів? Багато. І на цих стовбурах є гілочки, а на гілочках були листочки, які зараз попадали. А ось на цьому кущику, ось він, я до нього підходжу ближче. Ось він. На цьому кущику стовбурів теж багато. І ми теж можемо це побачити. Ось вони, стовбурки, бачите? Ось, ось тут. Але ж кущі відрізняються ростом і будовою від дерев. Ну що ж, малеча, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі рослин.